Сьогодні у нас друга частина відео, в якому я з вами ділюся смішними історіями, пов'язаними з польською мовою. А історії ці я отримала від вас, тому дякую, що ви так щедро поділилися. І будемо разом вивчати польські слова і вчитися не потрапляти у такі смішні ситуації. Були ми з подругою на родинній імпрезі у знайомих поляків. Вони попросили нас щось заспівати українською, і ми бадьоро завели: «Ой, на горі два дубки». Поляки якось притихли а, і почали ніяково переглядатися. Аж під кінець нашої пісні одна з них радісно вигукнула, вигукнула «Демби, демби», тобто дуби по польськ, е, дуби польською мовою. Дубки, тож щось зовсім інше. Довго ми всі разом реготали і досі згадуємо. І тут давайте розберемо, що це означає. Отже, слово «dupek» у множині dupki – це негідник, негідники. Так кажуть на зазвичай на осіб чоловічої статі, які себе просто ну, негарно ведуть. Е, dupek в множині – це dupki. Натомість дуби, е, дуб – це польською dąb, dąb, а дуби – dęby. Dąb, dęby. Ось тому полька, коли здогадалася, що у цій пісні насправді йдеться про дуби, вона дуже зраділа.